Пересувна виставка майстрів народної творчості, присвячена 20-й річниці незалежності України, подорожує містами нашої країни під гаслом «Вірю в святий образ України». 19 березня побувала вона і в Обухові.
Сьогодні в Обухові, якраз під час проведення на Обухівській землі всеукраїнського фестивалю «Рідна мати моя», а ми знаємо, що Обухів славен Малишків край, славен Малишком, славен майстрами своїми. І от сьогодні ми зараз знаходимося з вами в центрі експозиції, яку представляють обухівські саме майстри.
Та окрім робіт обухівських майстрів, на виставці можна було побачити шедеври з різних районів Київщини. Були представлені і Васильків, і Макарів, і Буча, і ще багато інших. Художник-різьбляр по дереву Анатолій прибув з Кагарлицького району.
Важливіша для мене сьогодні робота, над якою я працюю, але вже сьогодні я хотів би показати людям. Це композиція, яка називається «Душа повертається додому». Я показую перепоховання унікальної людини, нашого генія, це Тараса Григоровича Шевченка. От, тому що в людини є своя біль, є біль села, є біль району, а це є народна біль і народна втрата. От я на цій роботі і показую. Показую наш славетний Дніпро, показую Чернечу гору, показую Поділ і церкву Різдва Христового, де відспівували Тараса Григоровича. І вже безпосередньо, коли його переправили по Дніпру до Чернечої гори і поховали, але не поховали так от просто, а поховали і посадили дерево у вигляді дуба. От я показую, як ожило і як живе й до сьогодні і слово великого Шевченка, і його справи, і його вболівання за народ наш, Україну.
Ми приїхали з міста Василькова, ми зразковий дитячий колектив образотворчого мистецтва імені Михайла Денисенка. Ми представляємо роботи кераміка і олійний живопис.
Хочу особливо подякувати керівництву вашого міста, працівникам відділу культури новоствореному Богданович Тетяні Іванівні, директору центру вашого культури і дозвілля Шевченко Антоніні Васильівні і заступнику міського голови Шимоненко Валентині Олексіївні за співпрацю постійно з нами і велика вдячність за те, що дозволили нам зробити таку розкішну виставку.
На виставці обухівські майстрині демонстрували свої найкращі роботи. Тут були і кераміка Катерини Меркушової, і ляльки Вікторії Дяченко, і вироби з лози Галини Кучер, експозиція народного одягу Тамари Федюк, живопис, витинанки та інші.
Тут представлені рушники обухівські, це вже ваша символіка, це ваш символ, це ваша візитівка, це, напевно, якийсь такий малесенький генетичний код Обухівщини, тому що на гербі вашого міста Обухова, Обухівського краю є, Обухова є Рушник дерево роду. Ось ми бачимо його.
Та не лише рушником відомий наш Обухів. Слава про обухівських майстрів вже давно вийшла за межі району і області.
Обухів теплий, теплий оцим, розумієте, цією творчістю. Тут переплетена пісня, слово, виріб, саме творчість така сердечна, світла, прозора, чиста. І я горжусь тим, що Обухів багатющий земляцтвом вашим таким братством літературно-мистецьким, який доповнюють і майстри, і поети, і письменники, взагалі творчі люди, які живуть Україною, які вболівають за Україну і які творять Україну.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».